Добрий день. Щойно в українському парламенті, Верховній Раді, депутати завершили роботу в першій половині дня і пішли на перерву. Вдалося українському парламенті ухвалити революційний закон, як його називають експерти, громадські організації, які працювали разом із Кабміном над ним, про державні закупівлі. У сесійній залі був присутній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, Кабінет міністрів разом з громадськими організаціями, народними депутатами розробив цей законопроект, який пропонує прозорість щодо тендерних закупівель, унеможливлює чи забороняє родичам членів тендерних комітетів брати участь в тендерах, забороняє чи унеможливлює, власне, проводити тендер за одного учасника, і також ще низку достатньо ґрунтовних змін пропонується ось в цьому.